Тихенько, будь ласка.
Я зрозуміла, що потрібно, ну, обов'язково проводити такі заходи, тому що ви дітей направляєте на потрібний шлях.
Дякую, молодець. Як тебе звати, який клас?
Марта, шостий клас.
Поплескайте Марті. Давай п'ять. Давай п'ять, молодець. Хто ще скаже декілька слів? Давайте швидесенько, будь ласка, друзі, не соромтесь.
Я думаю, що треба в кожній школі таке проводити, тому що аби діти навчали, що ліпше мати файного друга, йому радити завжди файне, не то, що ліпше курити, ходити сюди, ліпше цінувати своє життя. Сьомий, восьмий Б. Іван.
Іванка, поплескайте, молодець. Так, швиденько, швиденько, давай.
Ткачук Андрій, восьмий клас. А я вас просто хотів запитати, а ви на X-Factor пробували ходити? Я думаю, що такі заходи потрібні для школи і для людей, щоб вони розуміли, що це дуже погано робити, курити, пити. Ну, дякую.
Давайте швидесенько, ще хтось, можливо, скаже пару слів старших. Хто ще скаже? Так, всі десь далеко, ви хочете, щоб я трошки побігав. Давай.
Я думаю, що такі заходи потрібно проводити, бо ви цим стимулюєте людей на краще життя, ви їм показуєте кращий шлях, ну і щоб можна було важливі уроки прогуляти. Але це більш головніше.
Дякую за чесність, молодець. Хто ще? Хто ще? Все, дітки, ніхто більше нічого не скаже. Всі остальні думають, що не потрібно. Давайте привітаємо вашого.
Дуже дякуємо за таку розмову, чесну, відверту, правдиву. І я вам скажу, що класний керівник чи навіть вчитель не несе стільки переконаності, як отакі молоді люди, як ви. Дуже велике дякую. Дозвольте потиснути руку вам. Бажаю вам всього. Ви робите велику справу. Дуже дякую.
Дякуємо, друзі. Так, і ще останнє, що я.